Слідуюче питання про встановлення тарифу на водопостачання у місті Чоп. По цьому питанню буде доповідати Віктор Іванович Касьян, начальник управління міського господарства.
Шановні члени виконкому,
І все, так?
значить, в зв'язку з тим, що при, в принципі, говоримо так, що в Україні, в Україні е, в,
Віктор Іванович, я прошу зупинитися і сказати наступні слова, що дане питання по тарифах було виключено, виключно проведено із подання прокуратури на підставі скарги громадян міста Чопа Ступак Лариси і Наталевича Валерія. Відповідно їхній скарзі було надано подання прокуратури, в якому було чітко вказано нам, органу місцевого самоврядування, привести у відповідність до чинного законодавства тарифи. Що ми зробили у відповідності?
ну, я, я хотів сказати, да.
Не треба нам цю політологію проводити і вступ такий великий, просто розказати по суті. Що ми зробили по ходу? Для того, щоб привести у відповідність до чинного закону, Віктор Іванович, для того, щоб привести у відповідність до чинного законодавства встановлення тарифів на водопостачання у місті Чопі, що ми повинні були зробити згідно чинного законодавства?
Ні, ну я, я, я хотів сказати, що Чопська міська рада не планувала.
Перше.
Ми повинні були звернутися у Державну інспекцію в Київ.
Ми, ми подали, ми подали, вірніше, міське комунальне підприємство звернутися в інспек, в інспекцію по цінам, підготували документ.
Віктор Іванович, ми повинні були звернутися в Державну інспекцію в Київ. Так, що ми зробили?
Да.
Висновок, який ми отримали від Державної інспекції.
Висновок, що е, обґрунтовані, подані розрахунки обґрунтовані, да, і відповідають, відповідають обґрунтованим цінам.
Ціна тарифу у нас зараз є два десять із П Д В.
Да. два десять буде, да, з П Д В.
два десять із двадцятьма процентами П Д В. Все, це питання, це ми не підняття у нас цін. Ми ціни вже декілька років не піднімаємо для мешканців.
Привели у відповідність, да.
Це, напевно, єдине місто, яке тримає так нормально е, і позицію свою, і ми ціни не піднімали і не збиралися піднімати.
І я доповню, з вашого дозволу, Ганна Василівна, що все-таки, шановні члени виконавчого комітету і присутні мешканці міста Чопа, ми боролися з прокуратурою тривалий час, бо ми розуміли, що за собою потягне відповідність чинного законодавства тарифу. Ми розуміли, що деяка різниця відбудеться на підвищення. Ми не хотіли, для того, щоб збиток міст нас, мешканці міста Чопа, ми боролися до тих пір, поки прокуратура Ужгородської, Ужгородської міжрайонної прокуратури не подала нас до суду. І дана справа знаходиться сьогодні в суді. Іншого Ви- виду е, або якоїсь діяльності ми не могли вчиняти, окрім того, що ми змушені були виконувати подання прокуратури. прокуратури. Ми його виконали і сьогодні даємо вам відповідність е, до чинного законодавства тарифи, які нам дали висновки Київ.
Приводимо відповідність до чинного законодавства.
Все.
Обговорювалося із громадськістю, недавно у нас була е, нарада, наскільки я тоді е, заходила, бачила, обговорювалося на депутатських комісіях, так що є якісь ще питання, ми висновок маємо, нам потрібно тарифи приводити у порядок і...
На депутатських комісіях було.
А эти цены, будем говорить, на весь жилой фонд распространены или только на коммунальные?
На комунальний житловий фонд.
А, а почему на частный нет?
Прив- Приватний, ну,
Тому що приватний сектор, от ми живемо в приватному секторі, ми напряму заключаємо договір на водопостачання із ВОД Ч п'ять напряму. От. Ми напряму заключаємо договір із ВОД Ч п'ять.
Там грубо двадцять вісім.
Приватний сектор.
Сюди вкладені тільки витрати комунального підприємства. Ну, у ВОЧ п'ять також є право, я не знаю, вони... Ми бо- бо- боїм,
Якщо у нас,
Ну, раз заключают договор, значит.
боїмося, що вони цим правом скористуються.
якщо у нас прорив, наприклад, або ще щось, ми визиваємо, е, проплачуємо самі гроші, свої гроші. Кожен, хто живе в приватному секторі, сам проплачує всі буквально, які прориви є, або ще якісь там технічні неполадки. Е, якщо і це йде у комунальному підприємстві, ясно, що це лягає на плечі комунального підприємства. Думаю, що комунальному підприємству ТИСа набагато легше би було, якби частний, якби будинок, кожна квартира напряму заключила собі договір.
Не було договору своє.
Ну, так, так ніхто не хоче. Ну, можливо, дійдемо до такого е, свідомості наші люди, що будуть, що зрозуміють, що це треба робити. Ну, зараз це питання не порядку денного нашого виконавчого комітету. Можна, є ще якісь запитання, задавайте, прошу.
Прошу зафиксировать отдельным особым мнением в протоколе. Учитывая, что на сегодняшний день задолженность перед Ж К ТИСа части населения Чопа составляет восемьсот пятьдесят тысяч, я не ошибся в этой цифре?
Но это не по воде. Это общее по всем четырем видам.
Це загалом, це загалом.
А по воде сколько составляет задолженность?
Около двести, двести двадцать.
двести двадцать. Я думаю, это тоже не маленькая сумма, согласитесь. Я думаю, как минимум недоцільно, а как максимум взрывоопасно, социально взрывоопасно на сегодняшний день повышать цены, будь хоть на копейку. Учитывая, что у нас и так усложняется социально-экономическая ситуация в стране.
Ясно.
Это первое. Второе. Учитывая, как вы сказали выше, о том, что идет сейчас судебная тяжба между э, Чопским мелисполкомом, правильно я понял, и прокуратурой, то есть пока до решения суда мы не дошли, я считаю, И повторюсь, нецелесообразно поднятие цен. Я категорически против поднятия цен на воду.
А рішення суда только тогда будет, когда ми приведемо у відповідність до чинного законодавства те, що ми сьогодні робимо. На сьогоднішнє засідання виконавчого комітету була запрошена прокуратура, але зателефонували, що в них є судові справи, не можуть бути.
Мгм.
Вони б вам розтлумачили дійсно, чи ми правду говоримо зараз, чи ні. На сьогодні справа в суді, і вона тільки зайде до логічного завершення тоді, коли вже ми сьогодні проведемо це засідання і встановимо тарифи у відповідності до чинного законодавства. І якщо не зрозуміло, в проєкті рішення написано, що на вимогу Ужгородської міжрайонної прокуратури.
Прокуратура.
Подивіться проєкт рішення, скажіть, що я неправду говорю. У вас є він. Подивіться, будь ласка.
Це не є підняття наше.
Абсолютно прав. К
Ми б, ми би до цього питання навіть не, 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 це,
Подивіться. Дайте, будь ласка, Віктор Іванович.
сожалению,
не верталися.
Подивіться.
прокуратура, представитель прокуратуры отсутствует, но остается в любом случае первый пункт.
Да.
Категорически против, исходя из той ситуации.
Валера, ну хорошо, э, ну ты вот против, да?
Спасибо.
Э, не поднимаем цены, а дальше что будет?
Посередині.
Ну дальше что?
А поднимать надо цены, бо бог что.
Ну, а дальше что?
Уже давно надо было.
Да.
Что так они выживают.
Спра- спра- справа в тому, справа в тому, що е,
Оно ж все рушится там. Стареет, рушится,
Ви, ви можете...
нес- несе збитки, комунальне підприємство несе
изнашивается.
Подъездам поставлены насосы.
збитки.
За это свет заплачивают,
Е, Віктор Іванович, ще раз,
Вообще нужно
за это же
шановні члени
переходить на ОСББ.
тоже когда
комітету,
ОСББ перейдет, отключает
должны были повыситься тарифы.
шановні члени виконавчого
раз.
Можно ответить?
комітету, шановні присутні, не потрібно
Можно ответить?
То все, то все фигни.
нам, е, щоб хтось, е, вибачте, будь ласка, ще раз повторюємо, шановні члени виконавчого комітету, шановні присутні, не потрібно так робити, що частина або хтось із жителів, із керівництва, із депутатського корпусу, із, не знаю, із якої там сторони є за людей, а хтось є проти людей. Чітко і ясно ми ще раз вам повторюємо всім. Підняття тарифу на воду ніхто не планував і не планує у найближчий час. На скаргу Ступак і Наталевича, яка була подана в прокуратуру, прокуратура приїхала сюди, зробила там перевірку по тих документах, які подало комунальне підприємство «Тиса», переглянула і подала нам подання. Ми виконуємо чітко і ясно, ще раз вам говорю, це не є підняття ціни. Абсолютно. Ми розуміли, що воно призведе до того. Ми прекрасно розуміли, що коли ми подамо е, і ті розрахунки, які є, і так далі, е, всі висновки отримаємо, воно, напевно, там якесь незначне, бо це е, було у нас гривня сімдесят вісім і стало два десять. Так вийшло. Тому там немає рентабельності, нічого, там є тільки двадцять відсотків П Д В. Все.
І від чотирнадцятого нуль четвертого подання, тобто від чотирнадцятого квітня подання прокуратури. І ми тянемо вже скільки? Це восьмий місяць. Чотири місяці майже ми тянемо, боролися у прокуратурі у судовому засіданні. І ні до чого не дійшли. Да.
Чесно кажучи, ми були дуже здивовані, що е, ми отримали таке подання від прокуратури. Ну, е, напевно, і прокуратурі надоїли тоді численні е, жалоби, е, скарги, які, які наші великі діячі, да, які наші великі діячі писали, писали і писали.
Не, ну они ж, они ж ссылаются п- прокуратура на постановы Кабинета министров, они не с потолка взять.
Вони, от, будь ласка, приводьте, ми чітко і ясно виконуємо подання прокуратури, по-інакшому ми не можемо.
Копейки.
Ніхто не збирається тут е,
Люди, кстати, очень спокойно относятся к этому.
Валера, Валера, а ты бизнесмен?
мати якісь проблеми. І, і, і ще, і я би ще дуже просила декого із е, е, свідомих громадян нашого міста, будь ласка, не говоріть підняття ціни.
Вот скажи.
Я проти підняття ціни. Ми всі проти підняття ціни. І двома руками і ногами будемо голосувати проти підняття ціни. Повторюю українською мовою, хто розмовляє російською, мене не розуміє. Ми не піднімаємо ціну. Ми приводимо ціну у відповідності до подання прокуратури. Все.
А вообще, если разобраться, я говорю, Валера, ты бизнесмен. Сам должен понимать, вот я, я без рентабельности. Вот там написано, без рентабельности.
Там нема рентабельності.
Но мы до сих пор живем и даем людям безрентабельно. Но хотя должно быть рентабельность и все. Ну як так?
Ну, как же без рентабельности магазин работает?
Ну да, да, ну я тоже, я тоже не понимаю.
Все, все берут убыток.
И ты, и ты против этого?
Да, ми
Нет, но это все равно
Где логика?
Так, шановні члени виконавчого комітету, шановні, я також хотіла би, щоб там
три копейки, это в принципе.
Люди даже это, я знаю по рынку, понимают, но отнеслись очень спокойно.
було відмічено, що у нас не є, Олена Вікторівна,
Так, ставим
Спросили,
що у нас
на
на
не є,
голосование.
Ступак разбросала везде, что по две гривны, по пять гривен, объясняю людям по тридцать, по сорок копеек.
Олена Вікторівна, Олена Вікторівна, почуйте мене, будь ласка.
На фоне Ужгорода мы еще ангелы.
Е, ми чітко і ясно висловлюємо свою
У нас вода
пятнадцать
позицію. Міська рада, це не є підняття цін, ми ціну не піднімаємо. І ви маєте то зрозуміти і не говорити, не вводити людей в оману, тому що е, це є нечесно і неправильно, і не по-державницьки. І зараз у важкий час не займатися всякими тут дурницями у місті Чоп, яке розміщено на кордоні. Це є соціальна напруга, це є дестабілізація у місті. І якщо ви є свідомі, якщо ви є за Україну, якщо ви є проти всяких сепаратистських висловів, ви повинні зараз всі із громадою згуртуватися і працювати на одну мету.
Ну, ну, так, дестабилизировать.
Не, не, не їздити і втікати від воєнкома.
Бо договорюся зараз тут, що всіх вам до одного тут перерахую, діячів великих.
Виктор Иванович,
Так, е, е, що ви ще хочете?
можно запитання? Можно запитання? Пояснення задачи вопроса, пояснення.
М- можна ставити на голосування, шановні члени виконавчого комітету?
Можно, можно, можно.
Можна.
Що ви що хочете ще? По тому питанню?
Человек задал мне вопрос.
Обговорення було.
Я, вам, е, хто задавав питання е, е, Самардаку?
Так.
Хтось задавав питання?
На вулиці, на вулиці.
У него реплика была, он сказал.
Чекайте, Олександр Васильович, е, будь ласка, е, а,
У меня была реплика к, к человеку, что дальше, если не поднимать цены.
задавали питання чи не
Все уже,
Не.
задавали?
нет.
Ні, це була репліка.
Все поняли, ну.
Ви, ви задоволені своєю відповіддю?
Да.
Я да.
Все. Більше питань не маєте до Самардака? Не маєте? Можна ставити на голосування? Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти?
Ну, мог бы и не вопроса, да.
А что тебе
Один проти, так, утримався.
Один проти, один, одинадцять за. Більшістю голосів рішення прийнято.
П'яте питання порядку денного. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Чопської міської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого тринадцятого року.
Шановні, шановні члени виконкому, на сайті Чопської міської ради було розміщено рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету Чопської міської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого тринадцятого року номер сто тридцять три. Значить, воно було, значить, оприлюднено в певній редакції, але е, і там поставлено завдання, е, значить, е, Державній міграційній службі прийняти від нас е, е, картотеку і приймати участь у видачі довідок певній категорії громадян.
А чому воювати не йде? Вас не мобілізували?
Значить, було направлено листа,
Ні, а чого? Не мобілізували вас ще?
Е, Шановні, е, Віктор Іванович, я трошки зупиню і с- скажу.
було, на, було направлено, да,
У нас є зараз е, проект
Наші патріоти.
проект рішення.
рішення, він е, трошки е, змінюється, е, цей вигляд, який у вас на руках розданий. А зараз роздає Борис Дмитрович наступний, бо я у двох словах скажу, що по цьому старому проекту рішення, який висів оприлюднений двадцять днів робочих на сайті міської ради, ми виконували постанову Кабміну, е, в якій чітко було вказано, що картотека, яка знаходиться сьогодні у ТИСі, має бути передана у міграційну службу.
От є розпорядження Кабінету Міністрів.
Да, і там розпорядження Кабміну. Ми все-таки пішли по цьому напрямку, звернулися у міграційну службу. Е, міський голова е, з- е, дав, е, видав розпорядження про передачу. В результаті вчора нам прийшла відповідь від міграційної служби, що вони не в змозі прийняти нашу картотеку, ну там вказали деякі певні причини.
У, у них нема штатних одиниць, нема для цього.
Так, але, ос-, да, але оскільки у нас є подання прокуратури, що ми маємо е, внести зміни до нашого рішення виконавчого комітету, яке було дев'ятнадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року за номером сто тридцять три, В якому було вказано в поданні, що ми сьогодні не можемо визначати надавачем послуги довідок про склад сім'ї і інших довідок водоканал Тиса, тобто Тиса.
Да. Міське комунальне підприємство Тиса, да.
Ми маємо передати його у міське комунальне управління, тобто до начальника управління міськкомунгоспу Касьяна Віктора Івановича. Тому ми робимо такий проект рішення, зміни в цій частині.
Да, цей перелік цих адміністративних послуг, вони будуть передані, ну, не, не згідно розпорядження Кабінету міністрів, яке вони зараз відмовились поки що на даний момент виконувати, а щоб не порушувати людям процес їхньої роботи і життєдіяльності, то ми поки що до того часу, як вони в нас приймуть, ми переводимо це на управління міського господарства.
Так. А для того, щоб вони від нас прийняли, ми сьогодні готуємо лист у прокуратуру і пишемо скаргу на дії міграційної служби, оскільки вони порушують постанову Кабміну і розпорядження Кабінету міністрів.
Да.
І другий момент, яке було зауваження прокуратури, що немає підстав вимагати від мешканців міста паспорти. Питання не, не, не становить такої великої складності, оскільки у нас сьогодні є картотека в, в Тисі, да? Ми будемо по, цих, по цьому проекту рішення видавати е, мешканцям, які живуть у комунальному житловому фонді міста Чопа, е, довідки тільки за заявою, за заявою і за паспортом, а приватний сектор повинен бути дати свій паспорт заявник і дати будинкову книгу.
По паспортом заявника, домову книгу.
Все. Ось такі зміни у нас є до того рішення виконавчого комітету. Це так, щоб доступно нам було всім. Тому я не бачу питань ще далі продовжувати. Якщо є запитання, якісь незрозумілі, так?
Все робочі такі,
Так, якщо є запитання, шановні члени виконавчого комітету, можете задавати.
це робочий порядок такий, там нічого такого.
Немає.
Немає?
Нема.
Можна ставити на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався?
одинадцять. За одинадцять, утримався один.
Я, шановні члени виконавчого комітету, перепрошую, що я зараз включаюся.
Прийнято більшістю голосів.
У нас сьогодні присутній член виконавчого комітету, абсолютно який блокує роботу нашого засідання виконавчого комітету, якого абсолютно не цікавить позиція громадськості, спокій у місті Чопі, який просто не без питання голосує ні. Навіть запитання не дає. Це Самардак Валерій. Я просто внесла таку репліку, я дуже перепрошую.
Це важко, я все не розумію.
Просто не, не змогла втриматися.
Но позиция должна быть, нет?
Ну, але принаймні запитання якесь мало бути, да, що чому ні?
Як каже говорят, суть города, особенно позиция.
Да. Я перепрошую, я вибачаюся за те, що не, не втрималася.
У нас, якщо хтось не, не підписує проект рішення, Олена Вікторівна.
Какая-то позиция, меня сегодня рынок весь гудит, обокрали будку, винят на тарифе.
Принаймні по тарифах у нього була окрема думка.
Три дня ходил, фотографировал, на
А тут немає.
Олена Вікторівна.
четвертый будку обокрали. Вот это нам нужна такая позиция, лучше влетел на три тысячи.
Олена Вікторівна. Олена Вікторівна, слідуюче питання, ну я знаю, як у нас по роботі, ми, якщо, наприклад, хтось не підписує проект рішення, він пише, чому він не підписує, чітко і ясно, перше, друге, третє, висловлює чому. Ну, якась причина має бути, бо якщо будемо все проти голосувати, то життя ніякого не буде у нас. Слідуюче.